І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас буде колаборація з ютубером Сантус. Давайте під цим роликом наберемо 20 вподобайок, а також не забувайте оформити підписку на мій канал. Спочатку я піду соло проти паків, розімнуся трішечки, і потім я піду вже з Сантусом. Ну що, не буду затримувати, переходимо до ролику. Let's go! Лутаємо кейсик із кейсика. О, я ще й слідак. Ну, нормально. Тіпочки там бігають. Давайте хоча б одного заберемо зараз. Пробігай. Все, топчик. Де його тімейт? А ось його тімейт. А, він мене не побачив. Я по ньому дав нормально так. Це його тімейт, мабуть. Як він виграє, мені цікаво. Давайте тоді молик туди прокинемо. А ну буде він бігти? Велика помилка. Навіщо він біг? Ну, пішли тоді лутати. Не будемо поки що лутати, тут тіпи є. Вони ось тут розвели якогось тіпа. Чекаємо, поки вони вилізуть. Треба було тімейта свого хіляти. Ну все, добиваємо. Мінус тіпочок. З першого шолом. Нормально, нормально. А з другого броник, топчик. У нас там тіпочок на криші лежить. Дивіться, який кіберспортсмен. Дивіться! Ай, мене побачив? Ну все тоді, Ютуб. Давайте забайтимо. Я довго байтив, щоб тіпи підійшли. А вже як топають? Мінус один. Давайте молик прокинемо, що він до мене не пішов. Добити. Ось де він. Нормально так йому дав. І добиваємо. Добили. І ще десь його тімейт. Їхній тімейт. Сольник чи ще дуо? Цікаво мені, цікаво, цікаво. Ну він як попереду десь. Ну, по ідеї, він повинен бути з ними. Давайте почекаємо ще. Де ж він є? Тімейт, де ти є? О, ось де він. А що він робить? А що він робив, мені цікаво? Велика помилка від тіпа. Найбільша помилка від тіпочка. Шолом з цього. З другого тіпочка рожевий рюкзачок. А що третього, мені цікаво? Третій червоний, і з нього шолом знову. Багато тут так шоломів, багато, багато. Так, десь тут тіпочки вже повинні бігти, я думаю. О, біжать чи що? Да-да, біжать, біжать. Їх дуо? Так, їх дуо, топчик. Першого закриваємо і другого теж закриваємо. Одним зажимом, дивіться. Бота закрили.
Ой, дві голови поставив. Дохаваємо вже, дохаваємо. Дотік. Топчик. Треба зараз іще його тімейта закрити. І буде ідеально. І що він буде робити, мені цікаво? Біжить? Що? А навіщо? З нього? Ну так собі посипало. Хоча ні, нормально, нормально. А з цього тіпочка щось він тут лутав. Джеска ось тут. О, ось де це весь лут. З дропчика нам випадає. Нормально так. І будемо вже вилітати. Тіпочки вже немає, я думаю. Вилітаємо. Прикольна така катка вийшла. Розім'ялися. І йдемо тепер з Сантусом грати. Let's go. Виносимо ми ось тільки. Нормально так. Ну все, let's go. Перша катка з моїми тімейтами. Попередня катка була топова. Цю зараз ми з тімейтами. І з ютубером таким, як Сантусом.
Уї.
Да, я там типу.
Тіпе є. А в мене прицел не скручений, брателло.
Опять.
О, там АМР.
Тіпе не бачу.
Ну, з калиму я трішки не вмію.
Ні.
Один обіг.
Тіпе є там ще.
Мінус один. Це спиною.
Зла, давай треба цих.
І ще там нокнув.
А де ви?
Так.
Мій фіолетовий ось цей. Що тут?
Що, підемо на радіо?
Ну вони Значить. Йдемо.
Можемо через.
Звідки? А.
До речі, ти, другий, ти повинен бачити. Ти повинен їх бачити, по ідеї. А ну я не підходжу просто зараз.
Ай.
Хорош.
Ну хорошо. Треба пушити, братва.
А ми останній остав.
Вони ресаються, рес. Рес.
Закинув. Це там типи мінус просто, там типи писали.
Ще двоє.
О, мій.
Мій золотий, мій.
Оце мій.
Оце мій. Золото. А.
Підкинув. О, ні, закінчились патрони. Ну, не добив.
<laughs>
МКшка кобра.
Так собі. Так собі. Ого, Сантусу хоч насипало.
Хорош.
А матіп! Матіпи! Це мене тіпи, тіпи, тіпи. Матіп. В упорі.
Біжим, біжим.
Дивіться, трьохочково.
Упор?
О боже, що це за тіп? Це такий кіберспорт.
Хорошо.
О!
А він мене вдаряє, він мене.
Хорош. А як ви залутали його?
<laughs>
Дайте де залутали.
Бачите, салат робить. <laughs>
Побачив.
Тільки зайшли зі мною, одразу винесли хоч ось.
О, накоплення вже появилося, чуєте, єбо!
А. Так, я не бачу. А тільки-тільки появилось чи що?
Да, тільки-тільки що.
А, так, з'явилось. Ну, я чекав тільки одну годину тому. А справді я чекав тільки одну годину тому, і там цього івенту ще не було. Та я ще раніше знімав, але. А.
Є, типу.
А.
Толпу.
Є. Звідки? Та ну блін, а, ну.
А звідки?
Не знаю. Ну, це
У, золотий.
Ого, а що тебе за
Е, другий.
А.
А, о.
А, там спина.
А чого вони все?
Паунчик. Добре.
Не спіши.
Watch out!
А. В упорі у мене.
Все, йду.
Чи не? А, в упорі.
Іду до вас. Можете дати мітку? А, в упорі вас. Все понял.
Утік. Утік, утік.
У мене теж упор. Надавав салат херачу, пушив, салат пушив.
Хорош. Що ще є?
Да, то.
Watch out!
До мене быстрее салат. Салат быстрее.
Marked a location.
Блін, до другого доброго.
Іду, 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 іду.
Мені кажется, більше.
Мінус один і в мене в упорі.
М?
Чекай, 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 чекай. Ось він стоїть.
Ай. Хорош.
Чек моє хп. Чек не моє хп.
Забрав? Ну бля.
Добивають, але вже добивають. Гниди.
Ніфіга собі, диви, у тату. Туди бота. Ага, зараз.
А, він з мене забрався. Він з мене все забрав.
Нормально, ті. Туди. Ну все тоді, це вже, думаю, останній був. <laughs> Я так думаю. Він залутав дропчик. Так, залутав. Золотий. Ческа. Ческа золото. Посипався, тіпок, посипався, посипався. Яка... Ну, ми закрисили, ну нічого страшного, таке буває. Тут у мене є все одно. Ну що, дивіться, буду вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат.